Вітаю всіх із дощового Львова. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео хочу показати вам невеличкі покупки з магазину А Т Б. Будемо зараз дивитися, що купила. Жіночі ось такі штучки необхідні. Далі акційний делюкс, ось такий крем-сир вершковий, класичний, дуже його люблю. З бутербродом собі зробити. Супер, тут сто сімдесят п'ять грамів, ось такий бренд Делюкс, вже неодноразово я вам його показувала. Так, придбала ось такі два білакти, це в нас Агуша, можна діткам з восьми місяців, частенько беру своїй також донечці, коли акційний. От, взяла дві штучки, а нехай буде щось таке <laughs> на заміну. Дуже гарна акційна ціна на ось цей чай Ловаре, тисяча одна ніч. Тут у нас йде чорний та зелений чай, пакетований. А написано, що тут ще навіть з дрібними фруктами, пелюстками квітів та ароматом винограду в індивідуальних конвертиках. Взагалі такий чай я беру, власне, ось цей тисяча одна ніч вперше. Його дуже часто у нас в магазині немає. От я цього разу вирішила, що небагато було людей, я собі таки <laughs> візьму на пробу. Міленіум, чорний шоколад, ось такий, теж акційний. Взяла до кави. Тепер почала дуже часто пити каву зранку без цукру, тому <laughs> думаю, щоб не так було гірко, то взяла собі шоколад. Далі взяла ось такий лаваш. Спочатку взяла класичний вірменський, але потім побачила, що якийсь в нас з'явився. Я до того не дуже дивилася якісь там лаваші різні, а тут дивлюсь, така прям якесь таке пакування, дві штуки, звичайно, і він йде цільнозерновий. От захотілося мені якогось щось спробувати з лавашу закрутити. Жуйки вже на касі взяла акційний ось такий орбіт. Часом на роботі, коли якось нема змоги поїсти, от, ну, там, або коли з запізненням їм, то такими штуками <laughs> користуюся перед їжею. Не за призначенням використовую жуйки. Далі хліб курортний, половинка триста двадцять грамів. А також, так, перейшли ми сюди до мого мішечка. Взяла ось такий, це агробізнес український формовий різаний половинка. Далі. Дуже якась зацікавила мене ось таке пакування, вибачте, бачите, ще навіть мокре, бо справді у нас сьогодні з обіду як почав падати дощ, і не то, що там просто злива, а отаке от, знаєте, брязкає по підвіконні. Це такі цукерки, я не знаю, як правильно вони називаються, Гоплана, от, Щось зацікавило мене, напевно, цим пакуванням, навіть на подаруночок, як є додатковий, чому б і ні, я маю надію, що вони будуть смачненькими, з апельсиновою начинкою, якийсь там польський, польський виробник. Бачите, що навіть все мокре, прям <laughs> хай підсихають, отак їх сюди покладу. Далі взяла лимони, вже прийшла пора, потрібно пити чаї з лимонами. От зазвичай я таке роблю, от коли в дощову погоду, от чай з лимоном, чи навіть так з шпротами з'їсти ось <laughs> лимончика, то дуже смачна канапка. І акційні були ось такі вологі серветки, це в нас Giggles Baby Wipes. Тут я не знаю, скільки штук, по-моєму, Giggles, ну, я вже не вперше їх беру, вони ніби йдуть з вітаміном бе п'ять, з вітаміном Е, немає парабенів. Так, а скільки штук? сто двадцять штук. Ось а, тут написано. От такі були в мене сьогодні покупки. Ще також покажу вам свої невеличкі покупки щойно з Арсену. Просто з А Т Б не було дуже багато там таких покупок, а якраз <laughs> забігла сьогодні в Арсен і думаю, складу це відео до попереднього. Так, була акція на ось такі грінки. Велика пачка, двісті п'ятдесят грамів, пшенично-молочні, ось такі. Добрий продукт. Я такі неодноразово беру. Я в кінці чек, напевно, пропишу вам, скільки все коштувало просто на екрані. Мені здається, так буде вам зручніше. Я трошечки поспішаю, тому що завела доцю на танці і хочу зараз її йти забрати. Це не акційна така, таке печенько Рошен Ловіта зі смаком чорного какао, але дуже смачне. Ось це печиво дуже смачне. Взяла ще зі смаком ось таким помаранчу, тобто апельсинки. От. Тут в нас іде сто п'ятдесят грамів, але направду я ніколи не дивилась на таку продукцію, мається на увазі на таке печенько, але приносили на роботі співробітниця, і ну, справді дуже-дуже смачне, особливо ось це з помаранчем, воно таки дає дуже гарний смак. Шоколадне, в мене доця їсть все з шоколадом, то для неї таку штуку взяла. Далі акційна була ось така штука, Ловіта Рошен. А це такі аля з полуницею всередині начинкою, таке желе з шоколадом. Теж тут у нас де чотириста двадцять грамів, було акційне. Вже мало там ще залишалося на поличках, по-моєму, дві пачки, я думаю, одну візьму, а там Буде видно, до чаю завжди щось таке та й хочеться. Далі, хто не пробував, то я вам рекомендую. Коли сідаємо ввечері, то з'їдаємо все зараз. Ось такі кроку. Це ніби як соломка, але всередині вона має шоколад. Тут де вісімдесят грамів. Дуже вони вже смачні. Ось тут є детальна інформація. Взяла три штучки, вони були акційні. Навіть, хоча ми зараз на канікулах, але почнеться школа, то, можливо, ще залишиться перед школою. Так, класичну Марію Ярич взяла цільнозернову, печиво затяжне. Далі взяла ще ось таку Марію з плюсиком, молоко та кальцій. Починаються в нас такі якісь вечори довгі, то до чаю, я думаю, печива забагато не буває. Пекти не завжди є час. Взяла ось таке Радимо молоко. Мені воно подобається, я беру часом в пляшці. Ну, таке тут у нас йде дев'ятсот десять грамів, два з половиною відсотка жирності. Взяла цього разу в пакеті. Ціни на молоко зросли. Ось таке я часом брала по двадцять вісім гривень, ну, а тепер воно вже щось по тридцять дві, тобто таке, таке в рази. Так, помідор чері, так, двісті п'ятдесят грамів тут є, невеличкий, до салату, теж нехай буде, домашні вже трохи позакінчувалися. А ще взяла майонез провансаль щедро. Така досить, по-моєму, велика ця пачка, я забула, скільки тут грамів. Так, триста грамів. Ось такий, теж до салату. Чому б і ні. Далі взяла я ще ось таку ковбаску. Це в нас глобино, салямі золотиста. Ось така, там ще продавалися менші шматочки, теж вона якась була акційна, але в кінці, або тут вже на екранчику ви зможете побачити, власне, ціну, скільки воно там, по-моєму, за сто грам там рахували. Ось таку беру вже не вперше, брала, вона нам, в принципі, подобається. От, вищий сорт. Ну, до канапки це, що треба. Далі взяла бананів, досить не було з чого вибрати, вони всі були там ось такі зелененькі, але вони в мене завжди на підвіконні достигають. Ціна, зразу вам ціну бананів я скажу, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять за кілограм, мені заважило кіло сто двадцять шість грамів, шістдесят чотири сімнадцять я за них заплатила. Ось такі. Так, тут в мене чек. І ще в мене тут взявся ось такий соус лаваш рол. Я чомусь не знаю, чи це новинка, чи то вони виклали їх, я ніколи на них не дивилася, на ці соуси, двісті грамів. Власне, в мене я купила лаваш з АТБ, ви в покупках зможете побачити. І думаю, кетчупом прокладати, перемащувати його з майонезом. Тут, дивлюсь, є спеціальний соус. Хоча тут, якщо подивитися склад, тут, тут теж входить томатна паста, сіль кухонна, крохмаль, регулятори кислотності, соняшникова рафінована, значить, олія, вода питна, от, порошок гірчичний, ну і так далі. Тобто багато вся, всякої всячини. Але ці соуси, знаю, доволі таки смачні, і думаю, до лаваша це те, що потрібно. У мене там крабові палички є, і хочеться такі от яйця сьогодні зранку відварила, буду робити, власне, лаваш, і мені таку штуку треба. Так, і в Арсені всього по чеку вийшло на... Була на касі самообслуговування. Між іншим, у нас поставили такі каси, дуже вони мені ці каси подобаються, самообслуговування. Тобто всі каси, там буквально працює три-чотири каси на весь Арсен, ну, в таку обідню пору, а ну, не приходиться чекати. От в таких касах дуже зручно, що є каси самообслуговування. <laughs> Єдине, що потрібно було вводити ось ці помідори, тому що цей код, штрих-код не пробивався. Тобто там потрібно якось було додатковий код, але там сидить жіночка, яка без проблем допомагає, якщо хтось щось не знає. І того п'ятсот дев'яносто гривень сорок копійок. Ну, скажу вам так, що ціни зростуть і кажуть, що буде все-таки подорожчання ще, це ще не кінець, та до Нового року все ще буде в рази дорожче. Хоча, скажу вам, працюю на державній роботі, що зарплати нам не, не, ніякої не підняли. Обіцяють ніби, що з Нового року трохи вони там піднімуть ті зарплати, але надбавки всі познімали, тому що війна на, на, на дворі і, ну, якось так приходиться щось зекономити, щось часом думаєш, ну на чому будеш економити? На своєму здоров'ї, чи їсти теж щось треба, і вдягнути щось треба, і донечка вчиться теж, ну, якби все, все, все потрібно і, ну, якось так. Добре, <laughs> у мене сьогодні якийсь такий настрій, хочеться побалакати про, ну, таке, можна сказати так, якісь роздуми про наболіле, чи що, не знаю. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підтримуєте мене. Бережіть себе, будьте мені здорові. А ми побачимося з вами в моїх наступних відео. І хоча я така сьогодні, знаєте, трохи з настроєм хочеться побалакати, знаєте, комусь там поплакати в кишеньку, але я розумію, що життя продовжується, потрібно тримати себе, мотивувати себе, піднімати собі хоч чимось, якимось найдрібнішим настрій, і потрошки-потрошки все буде в нас налагоджуватися. А хто, як не ми, будемо піднімати нашу неньку Україну. Все. Побачимося в нових відео. Всім па-па!